Осінь золота, пишна, багата. Такими словами називають її люди. Осінь щедра господиня. Вона пригощає нас рум'яними яблуками і медовими грушами, гарбузовою кашею і квашеною капустою. Осінь чарівниця. Вона одягає ліс у золоті шати і застеляє землю яскравим кольоровим килимом. Погляньте, діти, які різнокольорові дерева у нас за вікном. А що ви можете розповісти про осінь?
Небо синє прилітали журавлі, а сьогодні без гуміні осінь йде по землі. Садок марніє потихеньку, по жовтню падають листки, і вітерець живіє тихо за небо сонечка хмарки. Небеса прозорі, мовні білики, падають зорі з волоски. Як загляне осінь так налється соком виноград, різні яблука вони солодкі стануть, наче мед.
Як помандрує по горях з чарівним пензликом в руках, все розмалює на плечі, берези стануть золоті.
Берізка потокла, та вона ті молода, літи ніби на ново, ліку сіти запита.
Байка садочка, доїсть тобі, падає листочки і не золоті.
Де не глянь довкола, килим кольоровий, квіти на підводі, небо синє й чисте.
Метушні немає, тиха похолода, осінь золотава. Знаходить.
Яблук
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Діти в школу поспішають, птиці вір відлітають, листя жовте, небо синє, прапор осіння.
Осінь, осінь, лист жовтіє, застудрібний дощик сіє, срібнясто золотист упадає з кленів листя.
Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Відходить осінь золота, уже зібрали урожай. У хаті солодко, смачно, рум'яно пахне коровай.
Молодці, малята, гарні вірші про осінь знаєте. Але яке ж свято без пісень? Тепер давайте заспіваємо пісню про осінь.
Щедра осінь та багата, з подарунками прийшла. Тож дозвольте запитати, що ж нам осінь принесла?
Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити.
А у річці бурячок темний заховав бичок, щоб поїсти борщику зварний горощику.
Нагадує всіх вона, ця картопелька смачна, її бубі і сім'ї викопують восени. Столе стіл капуста має і тому не замерзає. Навіть взимку у кагатах, як старанно заховати.
Бажанку лиш гортає, дуже дивний колір має. Наше літочко оживило, фіолетове чумило.
А зелені кабачки любить дзьобати качки.
Руденька морквинка, міститься мідний. Хто її желає, хвороби не знає. Дивне сонечка трудіння, все довгенька жовта диня, і смачна, і соковита, ні тепло до нас літо.
Ось голова і за нього діти. Можна, щоб звалити. А горочок молодий, можна їсти ще сьогодні.
Солодка пекить і хикелі, він якби такі і великий, і малялися, вона запекни.
І отут і зелен цибулину я найду, хоч пекуче гілка та гарнесенька яка. Гарбуз господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто касу з ним вживати.
Ось
Ось
цукерочки.
Гад.
Це лозину, жарину,
Це лев, лев, хат.
Ось.
Ось риють.
Яблук повні нас кузини, ми збиваємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх у гості вас звемо.
Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова.
Ми овочі та фрукти потрібні людям всім. Підтримуємо здоров'я, допомагаємо їм.
Багата осінь Щедрий урожай зібрали у саду та на городі. А наш кухар готує з нього смачні страви. Мами теж стараються порадувати вас смачненькими стравами, напоями, салатами. Мені відомо, що ви допомагали своїм батькам на городах. Допомагали? Так! А зараз давайте пограємо у гру. У вас будуть овочі і фрукти. Вам потрібно їх розкласти в одну корзинку овочі, а в другу фрукти.
Це сливка, це фрукт. Це огірок. Це овоч.
Це грушка. Це фрукт.
Це буряк. Овоч. Я вже вибрав. То яблук. Фрукт. Це морква. Це овоч. Помідор, овоч. Чеснок. Овоч. Фрукт. Сливка. Фрукт. Тепер то овоч. Це картопля. Це овоч.
Чути звуки? Кап, кап, кап. Що це таке? Що це за дивні звуки, діти?
Дощ!
Так, це дощик поспішає. Що ж нам робити, діти? Він нас всіх промочить. А давайте пісеньку йому заспіваємо і затанцюємо. Може, він закінчиться?
Хмарка біла біла, в небі голубім, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умиває рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, і дощу ні краплі не боюсь. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап.
Подивіться, скільки калюж з'явилося після дощу. А що, дітки, росте після дощу? Давайте відгадаємо загадку. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ніжку мав.
Так, молодці, діти, це гриб. А чи всі гриби можна їсти?
Ні.
Ми з вами вчили, що є їстівні гриби, а є отруйні. Я буду називати гриби. Якщо їх можна їсти, ви плескаєте в долоні, а якщо ні, то мовчите. Давайте починаємо. Білий гриб. Лисички. Мухомор. Печериця. Опеньки. Бліда поганка. Сироїжки. Маслюки. Підберезник. Несправжні опеньки.
На сьогодні наше свято закінчується, і на прощання ми з вами заспіваємо пісню.
Дітки, осінь приготувала для вас гостинці.